Мені вже пізно інвестувати, мені вже не 20, не 30 і навіть не 40, як мені взагалі сформувати свою пенсію? Я зараз розумію, що в мене її не буде, але в мене немає ніяких заощаджень і недостатньо часу нібито, щоб сформувати цю пенсію. Чи дійсно це так, в якому віці можна ще забезпечити собі пенсію, які є особливості інвестицій для тих, кому вже не 20, а 40, 50, 60, чи можна ще в цьому віці інвестувати? В цьому відео я зібрала топ-порад на цю тему, тому якщо для вас ця тема актуальна, ви хотіли би інвестувати, але думаєте, що це запізно, то перш за все подивіться це відео, а потім робіть висновки. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте познайомимось. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. Вже більше 2 років я навчаю українців інвестувати грамотно з нуля абсолютного. Тож знаю, про що я говорю, є дуже багато прикладів і кейсів, в тому числі на навчанні тих, хто приходить і в 20, і в 30, і в 40, і в 50, і в 50+, тому є чим поділитись. Перше, що я би хотіла взагалі сказати, що так, звісно, якщо ми говоримо про інвестиції, про складний відсоток, то чим довше у вас є часу, тим більше він для вас працює і тим легше ви зможете сформувати свій капітал, тому що в інвестиціях найбільше працює час. Проте, погодьтесь, що коли ми говоримо про людину в 20 років і людину в 50, зазвичай це дуже різні фінансові можливості. Коли ви тільки починаєте свою кар'єру, в кращому випадку ви можете відкладати 50-100 доларів, це прям супер. Коли ж ви вже побудували свою кар'єру, побудували своє ім'я, у вас зазвичай є вже певні навички, є регулярно доволі високий дохід, ви цілком можете інвестувати більші суми, а отже теж можете прийти до своїх цілей. Тут, звичайно, все індивідуально і потрібно дивитись саме на вашу ситуацію, на те, які у вас доходи, витрати, як це все можна оптимізувати і так далі. Але якщо вам зараз 40-50, це ще не говорить про те, що ви не зможете сформувати для себе пенсію. Цілком все можливо, просто потрібно прийняти той факт, що вам потрібно буде вкладати більше грошей, ніж якби ви почали раніше. Проте я схиляюсь тут до того, що немає сенсу порівнювати і жаліти про те, що ви не почали це робити раніше, бо ви вже не можете змінити цього факту. Єдине, що ви можете змінити, це не продовжувати втрачати цей час, а починати інвестувати прямо вже, якомога раніше, щоб ваші гроші на вас працювали. Давайте порахуємо на прикладах, на яку пенсію ви можете розраховувати, залежно від того, скільки ви зможете інвестувати. Якщо, наприклад, у вас є зараз взагалі там нуль заощаджень, ви тільки починаєте і з кожного доходу зможете відкладати певну суму. І, припустимо, у вас є ще 10 років до вашої пенсії, і ви зараз можете відкладати по 200 доларів щомісяця. Таким чином, ви можете сформувати капітал в 36 тисяч доларів.
Якщо ми рахуємо, що пасивно ви можете з цього отримувати приблизно 4-6%, то звісно, що цієї суми недостатньо для того, щоб отримувати значний пасивний дохід. Але ми можемо тут закладати або трошки більше часу, або збільшувати суму інвестицій. Скажімо, якщо ви можете інвестувати не 200, а 500 доларів, ці ж самі 10 років, то це вже сформує 91,5 тисячу, які ви можете далі інвестувати і отримувати з цього пасивний дохід. Так? Або ж ви можете за рахунок фондового ринку сформувати цей капітал, потім вивести ці кошти і, наприклад, купити ту саму нерухомість або проінвестувати в якийсь бізнес і так далі. Тут ще важливий момент, що я закладаю мінімальний відсоток тут дохідності. Так? Тобто в середньому фондовий ринок дає близько 10% річних. Але за останні 5 років фондовий ринок виріс на 90%. Тобто, по факту, це набагато більше, ніж 10% щороку. І дійсно, залежно від того, яку ви обираєте стратегію, які компанії будуть в вашому портфелі, ось ця дохідність може бути і вищою. І, скажімо, якщо ви будете інвестувати не під 8%, так, це якщо ми мінусуємо також інфляцію, а якщо в цілому там дохідність буде близько 15%, з інфляцією там десь 12%, то це вже формує 115 тисяч капіталу, з якого ви можете отримувати пасивний дохід. Якщо у вас є не 10 років, а 15 ще до пенсії, тобто, скажімо, вам зараз близько 50 і ви готові до 65 працювати, і вам, в принципі, з цим окей, і ми розглядаємо ті самі 500 доларів на місяць, то це вже формує 173 тисячі доларів. Тобто, по факту, це вам буде генерувати вже при дохідності 6% близько 1000 доларів пасивного доходу, там, можливо, доларів 800 ви зможете з цього отримувати. Так, якщо ми беремо мінімально, то доларів 500 пасивного доходу ви зможете отримувати. Але що тут важливо? Якби ви просто ці 500 доларів відкладали ці 15 років, то вони б у вас просто знецінювались. А за рахунок того, що ви їх будете інвестувати, вони сформують капітал, який вас потім може забезпечувати і 5, і 10, і 15, і 20 років, залежно від того, скільки ви проживете. І в цьому величезний плюс інвестицій. Що якщо ви просто вирішите, що та ні, інвестиція це зараз не для мене, інвестувати вже не буду, вже пізно, буду сподіватись там на дітей або на державну пенсію, то ви по факту втрачаєте можливість все-таки накопичити для себе капітал і сформувати хоча б певний додаток до своєї пенсії, або цим самим полегшити якийсь шлях і забезпечення вас своїм дітям. Тому, якщо підсумувати, я переконана, що ніколи не пізно почати інвестувати, якщо у вас є зараз певна фінансова можливість, якщо у вас є хоча б 5 років ще на інвестиції, то це вже буде краще інвестувати, ніж не робити нічого, бо ви вже сформуєте певний капітал, який може бути додатком до вашої пенсії. Як це все робити, якщо ви не знаєте, як відкрити брокерський рахунок, що краще купувати, як з цим всім взагалі управляти, Я допомагаю розібратись детальніше на навчанні, вони є в різних форматах, всі деталі я залишу в описі під цим відео, або ж ви можете написати мені напряму, дізнатись всі деталі, це теж окей. Тому, якщо вам цікава ця тема, я вас надихнула і, можливо, розвіяла нарешті цей міф, що інвестувати пізно, то я сподіваюся, що ви почнете цей шлях і я тут можу вам допомогти. Або ж, звісно, як завжди, ви можете розбиратись і самостійно. Питання тільки того, що ви, знову ж таки, втрачаєте час на тому, що будете розбиратись і можете тут допускати помилки. Але вибір за вами, <laughs> можете діяти або так, або інакше. В будь-якому випадку я сподіваюся, що ви задумаєтесь за інвестиції і почнете діяти. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи було це відео корисне, чи ви вже інвестуєте, чи, можливо, тільки думаєте за інвестиції. А також не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал і до зустрічі в наступних відео.